В наших грудях рани від гріха, нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, і з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Наші душі томляться Пітьми, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй щирий глас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй нас.
Вітаю вас, люба церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, благодать вам і мир від нашого Бога, який, бувши багатий, збіднів ради нас, щоб ми збагатилися Його убоством. Боже милосердя продовжується в нашому житті. І ще один такий невидимий рубіж ми з вами переступили. В когось цей невидимий рубіж 40-й, в когось 50-й, в когось 20-й, 15-й, а хтось тільки народився. І тим не менше, кожен з нас живе, рухається, існує з великої Божої милости. 24-й рік, який минув, я переконаний в тому, що дуже багато ми розпочали вже певних справ, які не завершили, а можливо навіть відложили, а можливо ми тільки по них подумали для того, щоб їх можна було звершити, і по якимось обставинам ми їх не реалізували. Саме бажання в серці з'явилося, але по якимось причинам були перешкоди, і ми не реалізували того, що бажали. Саме бажання, яке з'являється, якщо воно є добре, воно обов'язково від Бога, це бажання.
Ми з вами читаємо в Слові Божому, що Давид, він бажав побудувати дім Божий для того, щоб люди поклонялися в домі Божому, щоб вони віддавали хвалу Богові в церкві. І тим не менше Бог сказав, що ти не побудуєш. Але бажання Давидове, воно зародилося, і як він вмів, так він і реалізував своє бажання. Він наготував дуже багато різних речей для того, щоб його наслідник, щоб син Соломон міг використати всі ті матеріали, які були вже наготовані царем Давидом. Коли ми читаємо з вами друге післання апостола Павла до Коринтян, то ми бачимо те, що Павло ставить в приклад коринтянам Македонську церкву, яка прийняла участь у потребах святих. По якимось причинам коринтяни мали бажання в своєму серці теж прийняти участь. Але якісь певні моменти їм перешкодили це, і вони не реалізували того, що було в їхньому серці. І ось, пишучи апостол Павло до коринтян, він пише їм так: «І радо даю про це, бо це вам на пожиток, що не тільки чинили, але перші ви стали бажати з минулого року. А тепер закінчіть роботу, щоб ви як горливо бажали, так і виконали б у міру можливостей». Апостол Павло говорить про те, що ваші бажання, вони були з самого початку. Ще в минулому році, він наголошує. А, каже, вже в новому році візьміть, виконайте це, бо це, каже, вам буде на пожиток. І приміняючи ці тексти, хочу сказати, що в кожного з нас є певні зобов'язання, в кожного з нас були певні бажання, які виникнули, і вони можуть бути хороші, ці побудження. Ці бажання могли з'явитися по тій причині, що ми почули десь призов до чогось. В нас щось в серці сталося, і ми захотіли це реалізувати. Але знову ж таки різні турботи, різні переживання, різні ситуації в житті, вони можуть зупиняти нас на шляху, який ми хотіли б собі поставити, досягнути ось ту ціль. І ось апостол Павло, він торкається коринтян, ось того їхнього бажання, яке було в минулому році. Він не каже їм, він не формулює речення і каже, ось дивіться, з нового року тепер все, що ви хочете, робіть. Він каже, ні, продовжіть або ж закінчіть те, що ви бажали. Тому і я кожному з нас хочу побажати.
Те, щоб ми не думали, що Новий рік – це нові задачі, це нові виклики, це нові бажання. Ні, Новий рік – це можливість для того, щоб ми могли досягнути навіть того, що ми поставили ще у 24-му році. І щоб ми не забували про те, що ми хотіли. Якщо ми хотіли доброго, Господь сильний нам допомогти, тому що ми є провідниками усієї Божої благодаті для добра для інших. Нехай Господь благословить нас, зміцнить нас, щоб цей новий рік лише був тим роком, в якому ми можемо досягнути, закінчити певні справи, які почали бажати ще в 24-му році. Нехай Господь благословить, зміцнить, укріпить кожного з нас. Ім'я нехай Господа нашого буде прославлене і возвеличене. Йому слава, честь, хвала і поклін. Амінь.